Вітаю! Мене звати Коваль Софія. Я вихованка станції юних натуралістів Тернівського району. Я сама дуже люблю парк Веселі Терни за його чарівну атмосферу, особливий затишок і за величезні вікові дуби. Вивченням вікових дерев парку Веселі Терни педагоги та вихованці займаються ще з 2003 року. Ця робота тривала та має свої продовження все у нових та нових вихованців.
Об'єктом нашої роботи на даному етапі є парк Веселі Терни в цілому, предметом сучасний стан основних екосистем парку. Мета роботи: узагальнити відомості про екосистеми парку Веселі Терни, зібрані юннатами Тернівської СЮН, наші власні спостереження та довести свою занепокоєність станом парку до широкої громадськості. Аналіз сучасного стану дендрофлори парку. Всього на теперішній час нами нараховано 41 вид деревних порід парку Веселі Терни. Ми дійшли висновку, що зараз у парку найкращий стан мають клени гостролисті, в'язи і липи. Верби й тополі, багато беріз знаходяться у пригніченому стані. Багато дерев мають всохлі вершини, дупла, сухі та зламані бічні гілки, стовбури, вражені трутовиками. Такий пригнічений стан деревостою склався, на нашу думку, внаслідок того, що за парком ніхто не доглядає, розповсюджуються трутовики, що особливо згубно впливає на старі дерева. Надзвичайно густа поросль також сприяє розповсюдженню хвороб та пригніченню життєдіяльності більшості дерев. Захаращеність бур'яної рослинності та зайвим підростом дає негативний вплив на загальний вигляд парку, створює пожежонебезпечність. Ми встановили, що вікові дуби зберегли високу продуктивність насіння, жолуді життєздатні, дають високу схожість. На території парку на даний момент налічується 13 дубів з обхватом стовбуру більше за 2 метри. В північній частині парку зростає 8 вікових дубів, у центральній та східній частині. У більшості з них є дупла, ушкодження кори. Біля підніжжя багатьох дубів багато молодої порослі з насіння. Виміри за останні роки представлені на діаграмі. Ось приклади оцінок окремих більш примітних дерев. Дуб номер 2 стоїть на березі в 3 метрах від краю, схилений в бік води. На стовбурі є великі оголення деревини та тріщини у стовбурі, дупло внизу, великі сухі гілки. Стан цього дерева дуже небезпечний. Дуб номер 4 цікавий тим, що його стовбур похилений під кутом 50-60 градусів до землі, але він так тримається багато років. Стан дерева добрий. В центральній частині парку посеред галявини стоїть найгарніший дуб парку номер 5. Він не самий великий, стовбур 335 см в обхваті, але внаслідок того, що дерево розташоване на відкритому просторі, у нього широка гарна крона.
На південному боці парку стоять вздовж берега найбільші дуби. Раніше їх було шість, але в 2015 році один з дубів, що був сильно вражений трутовиками, загинув. Загинув і дуб номер 12, що почав хилитися з 2017 року. Дуб номер 13 найбільший, залишається в стабільному стані. Він має величезне дупло, частково закладене камінням, дерево має 4 великі всохлі гілки. Його розміри зараз 530 см. Ми звемо його дуб-патріарх парку. Його вік становить приблизно 400 років. Дослідження стану водойми. За часів поміщика Харіна річка біля парку мала рухливу течію, яка використовувалась на водяному млині електростанції. Але в 50-ті роки ХХ сторіччя русло Саксагані було відведено у канал по східній околиці міста. На території парку Веселі Терни залишилася звиста Стариця, течія в якій зараз дуже повільна. Ширина русла під єдиним цілим мостом 19 метрів. В деяких місцях глибина русла на території парку доходить до 3 метрів, береги низькі. Вода каламутна, лужність нейтральна, русло Стариці дуже засмічене. На стовбурах дерев, що впали у воду, вже ростуть трави та мохи. Вода влітку вкрита ряскою, подекуди суцільно. Старе русло річки помітно й далі, поза парком. На її правому березі стоїть селище Веселі Терни. Нещодавно ми узагальнили свої відомості по орнітофауні. Всього спостерігали в парку Веселі Терни близько 40 видів птахів. Насправді їх тут набагато більше. Визначали птахів за зовнішнім виглядом та за голосами. Ми склали список птахів парку, розділивши його на дві частини: тих, що гніздяться або харчуються у парку більш-менш постійно, та тих, що зрідка залітають у парку. Наприклад, ми спостерігали у парку пару лебедів-шипунів, дроздів співочих, щиглика, синицю блакитну, зяблика, солов'я, зозулю, одуда. Ще 7 років тому юнати гуртка склали клопотання про заповідання парку, надання йому статусу пам'ятки природи. Обласний департамент екології, природокористування підтримував нашу ініціативу, але справа була передана на доопрацювання у виконком Криворізької районної ради і досі не вирішилась. Після перемоги будемо знову чекати на результати цієї роботи. В минулих роках ми провели ретельні обстеження популяції проліски дволистої. Визначилося, що проліски стало більше, розширились межі її локації до 300-350 метрів в квадраті на ділянці парку вздовж стежки по північному краю. Під час виїздів у парк Веселі Терни ми беремо з собою пакети для сміття та прибираємось там, де проходили.
Висновки. Парк Веселі Терни, як і раніше, знаходиться в занедбаному стані. В парку налічується 41 вид дерев та кущів, культурних та занесених природним шляхом. Переважна більшість дерев парку мають середній вік – близько 65 років. Це зрілий період життя дерев. В парку зараз налічується 13 вікових дубів. Стан вікових дубів можна вважати задовільним. Вони плодоносять, розвиваються, але вони хворіють. Необхідно здійснити термінові заходи по охороні та належному догляду. Стариця Саксагані на території парку має слабку течію, дуже засмічена, мілка, проте фауна річки доволі багата. В парку ми нарахували 39 видів птахів, які постійно або тимчасово харчуються тут. Умови парку сприяють досить великому різноманіттю орнітофауни. Громадськість та вихованці станції юних натуралістів намагаються покращити стан парку Веселі Терни. Ми вважаємо, що для подальшого розвитку парку Веселі Терни необхідно надати йому належний догляд та охорону.